Моя донька айронмен, вірніше пів айронмен. Це 2 кілометри плавання, потім сразу же 90 кілометрів велосипед і сразу же після цього 21 кілометр бігу. Це вже другий етап вона їде на велосипеді, а я підказую, куди їй повертати. Важко бути мамою айронмена, іноді приходиться бігати також. До речі, це другий раз, як моя донька це робить. А це ми з моїм зятем Мішелем вболіваємо за мою доньку.
Слава Україні! Моя дочечка, I proud of you!
І за нашу країну, звичайно. І фініш! Моя донька стає другий раз айронменом. І отримує медаль. Я горжусь моєю донькою. Це дуже цілеспрямована людина. Не тому, що це моя донька, а тому, що це дійсна людина, у якої є чому навчитися.